Як ріпачок?
Ну, супер. Подиви, які розетки. О, бачиш? Диви. Та бомба. Зараз як почне вегетувати. Головне, щоб приморозків не було. Весняних. Весняні приморозки найбільш шкодочинні не в березні місяці, а в квітні і особливо в травні вони можуть бути, коли вже йде бутонізація і навіть квітування його, коли він зацвітає. Тоді мінус 8, які можуть температури бути, мінус 10, навіть при невеликій експозиції вони можуть негативно вплинути на генеративну частину ріпаку і на зниження врожаю. В принципі, в березні, коли він ще тільки почне вегетувати, а в квітні вже почнеться стеблування, до бутонізації якоїсь загрози можна і не очікувати, але все залежить від погоди. Які будуть морози, яка буде експозиція. От в принципі, відповідь. Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, протягом останніх 10 років найбільш прибутковою культурою в Україні, і не тільки в Україні, а в Європейському Союзі, і в цілому в світі, мабуть, є ріпак. Озимий ріпак, ярий ріпак. Все залежить від врожайності, від якості насіння, ну і відповідно від ціни, ну і відповідно від його собівартості. Але щоб отримати хороший, високий врожай ріпаку, а ми рахуємо це не менше 3 тонн, а краще 4 тони, 4,5, до 5 тонн. А є, ви знаєте, світові рекорди в Великій Британії, де фермер отримав і 7 тонн ріпаку, то при такій врожайності, відповідно, буде хороший високий прибуток. Над цим треба попрацювати. І вже сьогодні, коли от активно йде підживлення, вноситься сульфат амонію, коли аграрії готуються виходить в поле і вносити засоби захисту рослин, необхідно робити все правильно, професійно і виважено. Ну, наприклад, от якщо такий добре розвинутий озимий ріпак, як ми бачимо на цьому полі, де густота не менше 50 рослин на квадратному метрі, він добре зберіг вегетативну масу, але коли температура зійде сніг, коли температура середньодобова десь буде 5 градусів, то на таких посівах ми рекомендуємо вносити фунгіциди бензимідазольної групи. Це, наприклад, діюча речовина карбендазим, беноміл, тіофанат-метил. Через те, що дані продукти, вони найефективніше працюють при низьких температурах, а при цих низьких температурах вже розвиваються для ріпаку небезпечні хвороби, такі як фузаріози, фомози. Да, друзі, фомоз – це також хвороба із класу, як і фузаріоз, деутероміцети, і вони вже пікніди починають активно розповсюджуватися навіть при невисоких температурах. І внесення продуктів фунгіцидів бензимідазольної групи найефективніше захищає посіви не тільки озимого ріпаку, а навіть і озимих інших культур. І тому, друзі, коли буде температура середньодобова плюс 5 градусів, ще раз хочу уточнити, середньодобова не в день плюс 5, а вночі там буде мінус 5. А коли вже почнеться відновлення вегетації і встановиться температура, це десь початок, кінець березня, початок квітня. От тоді необхідно всі посіви обробити цими фунгіцидами. Друзі, і ще одна проблема, про яку і аграрії знають, але мало хто її вирішує. Це обробіток інсектицидами проти прихованохоботників. Їх активність також вже почне десь проявлятися при температурах плюс 5, плюс 7. Ви знаєте, є різні види прихованохоботників, і капустяний, і чорний. Ну, насінневий вже, відповідно, буде, коли формуватися будуть стрючки. То, друзі, також не гайте часу, не зволікайте. Я розумію, що можна поставити жовті приманки по полю, потім ходити, дивитися. Да, це також потрібно робити. Але, друзі, для того, щоб захистити ріпачок від прихованохоботників і встигнути, коли він починає відкладати яйця, до того, як личинка відродиться, потім ви вже мало що зробите. Також необхідно до фунгіцидів додати і інсектициди. Ми також про це вже говорили у нас на каналі, є відео, ми розказували, які інсектициди. Бажано це інсектициди системної, контактно-системної дії. Можливо, фосфорорганіка, можливо, піретроїди. Сьогодні є багато хімічних класів цікавих, ефективних інсектицидів. І ще, друзі, я вам хочу сказати про сівбу ярого ріпаку. Через місяць вже розпочнеться активна сівба. І в минулому році Багато аграріїв не посіяли озимий ріпак через те, що не було можливості це зробити по різним причинам. Де, можливо, відбувалися бойові дії і неможливо було посіяти, а весною вже можна. Де, можливо, було дуже сухо і були ризики не отримати сходи, то на заміну озимого ріпаку ми рекомендуємо ярий ріпак. Ця культура також цікава, друзі. Він може давати до 3 і вище тонн з гектару. Ну, відповідно, якщо хороший підібрати гібрид, спрацювати, тобто підготовити якісно ґрунт, якісно виконати сівбу, внести правильні добрива і дійсно отримати хороші сходи, захистити від бур'янів через те, що гербокритичний період ярого ріпаку, він самий найбільший серед усіх культур. Десь як цукрового буряка, десь до 40 днів. І тому якраз захист його від бур'янів, які можуть знищити урожай, якраз буде дуже питання важливим. Оце, друзі, я хотів коротко розказати про ситуацію з ріпаками, що потрібно готуватися робити. От поки ще зима, ще лежить сніг, але хто вже наперед підготовлений, той, як ми кажемо, озброєний і менше буде мати проблем. Друзі, хочете знати більше, підписуйтесь на YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Обов'язково ставте лайки, які дають можливість інформацію підняти до гори. Друзі, коментуйте. Ви, як бачите, ми завжди даємо своєчасно відповіді на ваші запитання. І поширюйте інформацію серед ваших друзів, аграріїв, колег. Через те, що наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка», він дійсно створений з метою підвищення насамперед професійності аграріїв України. Для того, щоб всі могли превентивно зробити ті заходи, які дадуть можливість дійсно отримувати хороші, високі прибуткові врожаї. А для нашої держави, особливо в цей час, дійсно високі прибуткові врожаї, вони мають вагоме значення. Через те, що Україна – це житниця всього світу. І ми маємо дійсно всьому світу показувати, що наші аграрії, вони найдосвідченіші, найпідкованіші і найрозумніші.
Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей. Слава Україні!